Всім привіт, мої творчі! Ви на каналі Жанна В'яже. Перш за все, хочу подякувати вам за ваші перегляди, за ваші підписки. Ви знаєте, дуже мені приємно, я собі, як по плану, кожної суботи вирішила викладати відео, але минулої суботи мій син був на весіллі у Львові і не було ніяк можливості, бо він мені у всьому допомагає. І коли він приїхав, я кажу, питає син: мамо, ти мені там познімала, що потрібно? Так, сину, познімала. Ми подивилися, збили всі ті відео докупки, година п'ятдесят. Каже, хто, мамо, буде дивитися година п'ятдесят, ти уявляєш? І давай вкорочувати те відео, щоб <laughs> можна було зменшити. І я вам там казала, що на рахунок сумочки майстер-класу, хто додивився, кому було цікаво, потрібно. І я сказала, що там вставляю я пом'якшувач для сумочки. І хочу вам хоча б трошки показати ось такий, знаєте, як підкладочка під ламінат. Я беру цю частинку і дно, і так десь, не десь в двох місцях я прострочу. Стараюсь, щоб в шви воно не попадало. Оце єдине, що ми вирізали, ще кажу, що це потрібна інформація, ну але вийшло, що я сказала, що буде е, у відео, але насправді я не показала, бо ми настільки вже те відео зменшували, хіба треба буде викласти окремий майстер-клас. Ми думали е, окремо огляд моїх сумок, тоді огляд мого майстер-класу, але все-таки вирішили збити докупки. На сьогодні це все. А сьогодні я хочу вам показати огляд робіт моєї мами, які я її зв'язала, також вже давніше. Думаю, всі роботи показувала моїх рідних, а мами ще не показувала. Так що сьогодні буде огляд робіт моєї мами. Перш за все, я вам покажу, я її зв'язала. Сьогодні буду показувати вам на вішачку, бо перше так в руках, але, можливо, і на вішачку буде краще. Ось такий голубий сведрик. Дивіться. Тут я кажу, вони в мене всі все вибирають, що хочуть, я їм пропоную, бо потім в'яжи, в'яжи, вони ходити не хочуть. Всі вибирають, хочу так, хоч приблизно, кажу, хочете такі шишечки? Так, хай будуть, але трошки, багато ні. Ось спиночка. Зараз я трошечки, дивіться, яка. Тут внизу в'яжеться така поперечна полосочка. Ну, дуже гарний такий сведрик, я вам покажу на фото.
Дивіться, як тут понизу також є така поперечна, гудзички є такі, якісь трошки синіші, але вони так непогано пасують. Так вона собі коли відхиляє, хоче, хоче так, хоче так. І це в мене ниточка. Зараз я вам... Ой, чекайте, бо я ж тепер вирішила брати окуляри, хоча я не дуже хочу їх одягати. Зараз хвилиночку. Так, це в мене. Це в мене перед Lana Gold. Lana Gold Alize і Color сорок. Так, а це вже лот остальне. Так. Так, це сорок. Lana Gold Alize. Тут що є пів шерсть і пів п'ятдесят акрил і сорок дев'ять шерсть. Дуже тепленький, вона його любить. Так, трошки хочу зняти, бо все-таки незручно в окулярах. Ось така була перша робота. Вона також вже в мене така не нова, будемо казати, але мама її шанує, любить, одягає. Я вам там фото вставлю. Так, цю роботу я вам показала. Слідуючи, що я їй в'язала, в'язала плаття. Плаття також. Це, до речі, перше. Щось я там колись бачила в Пінтересті. А ось це плаття чітко по моєму авторському задуму. Дивіться, ось таке зелененьке. Вона навіть трошечки любить плечики такі маленькі. Ну, це я їй там раджу. Дивіться, яке гарне зелененьке платтячко. Це теж дуже гарна якісна ниточка. Хто бачив мої попередні відео, дивіться, яке воно довге-довге-довге. А понизу маю ось таку смужку. Я от, знаєте, як я в'яжу? Стараюсь набирати на цей ланцюжок, скільки мені потрібно, в'яжу догори, а потім від нього в'яжу вниз, бо я не люблю оцих бокових швів, коли зшивається ця планочка. У мене тут взагалі немає швів по цій планочці. По боковому шві є, а по цьому нема. Ось тут мені дуже подобається резиночка, як я придумала. Бачите, така косичка. Тут така а, пустотіла резиночка, закриття голочкою. А тут просто звичайний рукавчик і також пустотіла резиночка і закриття голочкою. Дивіться, це я знайшла собі цей узорчик, було в вільному доступі. Але дивіться, гарно. Тут взагалі-то я їй ще робила такі шишечки, а вона їх собі туди перепхала, каже, доню, воно занадто нарядно. Я хочу трошки стримано. Ну, нема питань.
Так, і це ниточка в мене. Ага, впала. Це в мене ниточка. Зараз перепрошую, бо окуляри вже деколи потрібні. Milano Yarnart Color вісімсот сімдесят п'ять. І це в нас вісім альпака, двадцять шерсть, вісім віскоза і шістдесят чотири акрил. Дуже гарна ниточка, рекомендую, хто ще не в'язав. Дуже мені подобається. Так, знімаю, можливо, і догори. Так, це платтячко ви побачили. Дуже приємний колір. Я в попередньому відео я вам не доказала, я в'язала, якщо залишилася ця ниточка, для Захарчика нашу таку кофтинку. Гарна, приємна ниточка. Так. Далі, далі в мене йдуть головні убори. Так, це я їй в'язала ось таку береточку. Тут входить трошечки ангора рам, по-моєму, біленька. Це алізе чи не алізе, не знаю, не пригадую. І трошечки кід мохеру я вставляла. Ось така береточка. Тут така подвійна резиночка. Подобається мені. Я їй шила таке пальто чорне, і до нього я їй вирішила зв'язати ось таку береточку. І до береточки ще трошки ниточки було, залишилася ось така косиночка на шийку. Знаєте, як отак беруть. І ось так. Так. Цей набір також показала. Тут гарна така в'язочка, бачите, гачком це в'язано. Так, далі. Так, на цю сторону буду складати, що я вже зв'язала. Далі я їй в'язала ще ось таку шапочку. Дивіться, вона любить її дуже. Вона така цікава, як кубаночка. Бачите, ззаду мінімум, коли вона перехилена, а спереду ось так. Це також Alize Сімлів, дві ниточки. Ну, не маю, певно, я тої ниточки, бо я щось шукала, не знайшла. Тут вона хотіла так подвійно, щоб було так укріплено. Тут такий центрик. Гарно, але бачите, як вона як одягає, і її це не заважає, бо тут дивіться, скільки ще ширини би було, якби просто шапка. А так я зменшувала і аж сюди. А тут я щось пригадую, як я в'язала, зараз я вам скажу. Угу.
Так, так, так. Це в'яжеться ось ця полоса така. Отака в'яжеться полоса, полоса. Тут вона тут е- розширяється і з'являються ось такі ланцюжки. А тоді отут вже я добирала і робила це коло. То я навіть не пригадую, де я таке бачила. Нічого, тупо, ну це настільки давно, що я нічого не пригадую. Ну, от просто бачу, що тут по колу я набрала і тоді от просто зменшила. Ну, дуже вона її любить. Не знаю, якщо знайду фото, вона і по цей день її носить. Ну, не день, а цілу зиму носила. Так, далі. Ще один такий набір шапочка. Це також Alize Real сорок, так, сіренька, звичайно. Я цікавилася, чи є ще такий колір, немає, навіть вона вже не випускається. Дуже гарна така також шапочка, їй подобається, сіренька. Тут я їй ще підшила трошки таке утеплення, бо вона хотіла, щоб її було тепліше. Ось така дуже приємний колір сірий. І до цієї шапочки також набір ось такий шарфик, шаль. Також дуже такий гарний, вона собі на шийку бере. Ніжний такий. Бачите, який узорчик. Дуже швидко і гарно в'яжеться. І на шийку вона там, вона любить так, як шарфиком. Я люблю більше так, а вона отак собі робить. Так, це в нас. Ага, ще я думала, що це вже все головні убори. І ще одна хустка, яку вона також дуже носить. Дивіться, яка. Ой, заступила все, ну побачите, дивіться. І оброблена ось таким крайчиком. Бачите, така хустинка, вона її любить, тепленька. Це також Alize Real сорок. Так, Real сорок. Такі кольори вона любить, рожево, такі стриманіші. Так, це я вам показала. Далі, ага, якщо з одягу, я її пошила платічко трикотажне синє. Зараз я вам покажу. Трикотажне синє. Ну, вона багато має шитих речей, але це, що стосується трикотажу, і зараз буде стосуватися до в'язання. Тут рукавчик так загинається. Тут, звичайне, синє, синє, синє. Тут такий я її зробила поясочок, бо вона щось захотіла. Дивіться, мала там такі смужечки зробила, сплела косичку, потім ще пряжечка. І на пряжечці я пришила ось таку застібку.
Раз. І застібнула. Ну, досить так гарно виглядає. Так, і що я дивлюся на те платтячко, дивлюся, гарне, гарне. Але я кажу, мамо, мені здається, що буде дуже гарно пасувати щось біленьке якесь сюди до цього платтячка. І зараз я вам покажу таку красу. Дуже. Дивіться, та-дам, та-дам. Дивіться, як гарно пасує синє і біле. Яка краса. Дивіться. Я сьогодні він у мене так стояв на дивані, думаю, о, дуже гарний узорчик, і треба собі зв'язати якусь кофтинку, а це ніби буде кокеточка. Дивіться, як гарно. А тут воно зв'язано з ниточки, в дві ниточки. Ой, ця пухнаста. Алізе. Забула, як це пухнаста ниточка. Кід мохер в дві ниточки. Дивіться, який гарний. Також в мене десь є фото. Ну, воно так зі синім пасує, дуже нарядно. Мені дуже подобається. Так, це я вам показала окремо. Комірчик вже, ну, сам по собі гарний, а на синьому це просто краса. Сам по собі дуже ніжний, легенький. Так, це також я вам показала. Так, далі я її в'язала, хто дивився мої сумки, я там показувала, але ще в цьому відео от іменно ті роботи, які в'язала для неї. Сумочка чорна. Алі, ні, не Алізе, так, Alize Diva, точно. От сумочка, дуже гарна, вона так само її активно носить. Дуже така зручна і міцненька. А тут в тру-, в трубочку я вставляла в ручечку. Так, така, бачите, грубенька. Десь я пішла, думаю, мені щось потрібно. Таке міцненьке. Ну що ж, сюди нічого не вставиш. А така пустотіла трубочка. Я її поміряла, зробила для неї окрему таку цю, зв'язала. По-моєму, я навіть по колу не в'язала, а потім зшивала. Бо по колу якось мені було дуже, здається, довго. Я їй зв'язала смужку, зішила, по-моєму, навіть на машинці, вивернула і тоді просто вставила цю трубочку. І тут всюди машинкою все посшивала. Дивіться, яка гарна сумочка. Дуже мені подобається. Ця ниточка так само завжди така якась незносима.
І ще одне, що я її зв'язала, гаманець. Дивіться, який такий трошки стриманіший, як мій, бо мій занадто такий. Тут є відділення, трошки укріпила. Тут також бачу, щось вона там поставила. Замочок, одне відділення, замочок, ще одне відділення і кишенька там є в мене така риженька шкіряна. Не знаю, не видно вам. Ось такий гаманець. Вона хотіла, щоб так відкривався. Ну, такий по-своєму цікавий, простенький. Так. Що на рахунок того, що я в'яжу тепер? Цю свою ніжність кофтинку в'яжу. Дивіться, скільки я вже пров'язала. Ну, правда, інших багато робіт також є, але трошки стараюся в'язати. Вже от закінчила. Хочу розпочинати спиночку. Можливо, я ще його намочу і подивлюся, наскільки воно мені розтягнеться, подовжиться, щоб я собі набирала спинку, хотіла знати, наскільки буде ширша. Також дуже буде така ніжна. Ніжна. Тут я хотіла виріз зробити незвичайно під, під шийку, так якби, а трошечки, щоб воно було чуть-чуть так легенько лодочкою. Ширшечки, але не настільки. Ось така ніжність також моя. Так. І ще в мене є одна ідея. Хочу вам розказати, поділитися, чи ви підтримаєте, чи як ви до цього ставитеся. Дивіться, моїй мамі привезла братова рушники. Ну, вона, правда, питала спочатку мене, чи ти би хотіла, в мене є старі вишивки, чи ти би хотіла щось з ними робити, бо я не, не користуюся. Стара вишивка, правда, але я колись, ви знаєте, навіть думала, о, маю і вишиванки, і, і шила також всім своїм рідним, але хочу, думаю, я би хотіла ще якесь платтячко вишити, але вишивати це довго, тим більше я і в'яжу, і шию, це в мене так робота моя. І що вона мені привезла, дивіться. Ось такі рушники. І я хочу з цих рушників пошити собі плаття. Придбала собі льон чистий, дуже гарний, натуральний льон. І хочу собі пошити платтячко. Дивіться, ось такий є рушничок. Так, а далі, думаю, зелені свята я би ще собі планувала Таке платячко пошити. Ще ось такий є рушничок. Я кажу, шкода стільки праці наші, ну, бабці колись вишивали, і кому воно це все. А хочеться, я так як переглядаю багато Інстаграм і Пінтерест, багато є, що от вишиванки просто з вишитих рушників. Дивіться, ну дуже гарна робота. І хочеться, щоб воно, ну що його викидати? Ну це якось рука не підніметься, а зробити з нього річ і ще прикрашати всяким. Зараз я вам покажу, що я ще придумала. Мені здається, що буде дуже гарно. Дивіться, так. Навіть ось до цього я так переглядала. Не знаю, чи це буде платтячко, чи це ще думаю. Я маю залишок такого велюрчику. Можна зробити, тут є присутня вишнева така ниточка, можна зробити ось тут такі частинки велюрові, ну, щоб воно було так, знаєте, відповідно, дуже гарно. Не просто так, аби вважалося, пошила, щоб воно, відповідно, і прикрасило ту вишивку. Так, і ще один вам покажу, який ще один є. То ми вже кажу, мамо, може ви хочете якусь? Оце також дуже так ніжно, стримано. Ну, це я не знаю, можливо, і мамі буде. Подивимося, ще порадимося, кому що. А ось до цього, що я придумала, зараз я вам хочу показати. Вже тут випробовувала, я кажу, на що в мене час іде? Так, ідея вже його поділа. Так, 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 тут нема. Ага, є. Дивіться, тут присутня оранжева і зелена. Все-таки зелені свята я би хотіла зробити, щоб і зелена квіт, ниточка була присутня, ну і оранжева також. Так як я мала оранжеву ниточку, дивіться, скільки я вже нав'язала такі смужечки. Я все-таки хочу, і щоб і в'язання було тут присутнє. Зараз, зараз, як я вам хочу показати. Ну, от зараз поки що прикладу. Буду дивитися, як воно мені підпасується. Ну, десь поки що просто прикладаю. Дивіться. Хочеться, мені здається, сюди зелено, хоча і оранжеве є тут. Так, це одне. Друге, що я придумала, десь від мене ховається. Зелена ти де? Ага, впала. Дивіться, знову, скільки я нав'язала вже. От сижу, і дивіться, яка вже довга. Вже вив'язала практично всю ниточку, що була в мене. То тут треба щось розраховувати по-іншому. Зараз я вам прикладу. Це просто звичайний ланцюжок, чотири повітряних петельки, тоді робиться три повітряних і вкріплюється в тих три повітряних, і знову повер... і знову в'яжемо чотири повітряних петельки і йдемо вгору. Дивіться, тут гарно підходить в тон.
Але ще в мене є одна ідея. Ще одне, я випробовую, хочу досягти іменно ось цього кольору зелененького. Де він? Ну, зелененький оцей, бачите, такий приглушено зелений. Дивіться, ще я знайшла в себе. Це в мене навіть такі є ниточки з блиском. Але я однією ниточкою їх приглушила, бо трошки було забагато блиску. А оце, мені здається, саме кращий буде варіант. Можливо, я це зроблю і одну зелененьку. Десь я його приміню. Подивимося. Ну, дуже гарно. Іменно хочеться мені все-таки в зелених відтінках. Ну, ви розумієте, що це от не так, як я приклала, але просто колір загальний, загальна гамма. Дивіться, як гарно. Так що показала свої ідеї. Поступово все, що я вам показувала в тих попередніх відео, буду старатися виконувати. Дов'язую оцю кофтинку персикову. Далі я вже переглядала, я хочу таку доріжку в ванну кімнату, бо я кажу, тут одне робиш, забажав інше, і, і переключаєшся. Ага, і ще в мене є таке в планах дов'язати собі фіолетову кофтинку під фіолетовий мій кардиган. Але поступово поєдную трошки того, трошки того. Так, що ви побачили всі мої роботи мною роблені, майбутні якісь. Не знаю, що там я придумаю, але думаю, буде дуже гарно. Хочу вам показати ще такий кущик у нас є. Павонія деревовидна. Дивіться, який великий квіт. Дощик їх трошки підмочив. Дивіться, скільки краси. Який великий кущик. Ця квіточка гарна. Хочу вам ще раз всім подякувати. І ви знаєте, як ще хотіла спочатку сказати, призабула, як я не викинула своє відео, але все-таки заходила на свою сторінку, переглядала, і навіть пані Світлана під одним із відео написала, мені не знаю, чи казати прізвище, це вже ваше особисте, сказала мені, написала мені: Жанна, де ви пропали? Ми турбуємось за вас, все у вас добре. Так, дякую, мені приємно, що ви турбуєтеся, відео буде вечором, але поки син приїхав, поки ми це все ще стисло втиснули в це відео. Ну, дякую всім, що турбуєтесь, мене підтримуєте, мені дуже приємно. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал Жанна В'яже. Всім гарного, спокійного дня. Бережіть себе, і трошки задумуємося, чого хочу я. От я хочу сьогодні от те і те, от іменно чого хочу я. Все ми робимо для всіх, стараємося, от хочу я сьогодні, зараз. Хочу те, те, хочу те, те. Трошки стараємося слухати хочу я. Так що всім бажаю спокійного дня, всім дякую за увагу, всім па-па, добра, миру і здоров'ячка всім. Па-па.